Всім привіт! Ми сьогодні знімаємо відео про кролів. <clears throat> Як бачите, у нас погодка не кайф. Я вчора отак чистив коло кролів. Раз, два, три, чотири. Ну, коротше, дофігатку почистив цього все на город вивіз. Як буде мороз, то я його порозкидаю по городі повністю. Все-все. Ну, наразі отак. Навіть не встиг погрібати, бо пішов дощ. Я ну все ну повозив і пішов по граблі. І дощ такий. Фу. Коротше, така тема. Так, тут от ось цей майтик, майтик. З тим майтиком. Коли сидять двоє. Мені наразі морських свинок не треба, ніхто їх не хоче. Навіть нема смислу їх розводити. Йдемо далі. Тут отак. Тут ось цей з цим малим шниряє. От ось так. Два шниря. Опа. Тут оцих два. Не на тунеянця тут. Тут оцих не на два тут тут, не на тунеянець тут. Цей тобто. Ох, заплутав. Цей не на тунеянець тут, той тут і все. Так, а от тепер закрити. Блін, в руки зимні. О, закрив тутка. Закрив ось тутка. <clears throat> Так, тут же всі знову відкрили як все. Так, отак і тутка. Так, під низ і акуратненько от. Отак. І тут отак. Чекайте, о, йдемо далі. Зимно у нас не по стволу. Цей. Ей! Ау! Та виходи, блін. Чи ти там в кутку сі сховав? Собака сірая. Бляха, муха, і тяжко його достати, видите, он може, видите, може не, он десь там сидить. А так видно? Не, видно, он сидить. Челя-понтель. Фярам-памп. Так, блін, кликуху йому дав.
Роки тут нині, як видно, девочку приймав, але девочка його не захотіла, ні одна, ні друга. Та, Рокусечка? Рокі, вже старий, каже. Я ж тобі заміну здає, бо вже два пацани сидять на заміні. Ладно, шуткую, ти ще нас довго буде жив тут на господарстві. Що тобі треба буде, може, якусь молоду і самку з якогось хазяйства треба буде купити. Так, пахан, що ти тут? Цей білий тут тепер сидить. Ну, він же робочий, він вже приймає дівок, то вже йому дав більше місця. Цень, не на тунеядець. Зробить стол чилі-білі, трилі-вілі. А на тунеянці тут всі парують. Цей не на тунеянець вчора рижу впердолив. Та? Вчора заріжу отут. Дивіться, як вони погризли вже. Я в шоці. То вони б погризли. Але вони нібито не кусаються, ні ніц. Не так, як вон там той з роки ще покусав. М? Біба і баба тут, хто хоче, за дурно віддам. Подарую, так скажем. Ох, паці зараз впадеш. Так, оця мамаша отут сидить тепер з малими, бо їм того місця мало. Їм там дуже мало місця. Ще їм тут свинку підсадив. Отак сидить тепер тут. Зі своєю малишнею. Ось ці кролі ось тут п'ють. Так гарненько. Ось і тут. Тут дівочка і дівочка. Їдять. А, з'їм давай. Блін, вон закрити вже пальці обмерзли. О. Так, тут нікого немає. Вона пішла до пацана. Давай закривайся, блін, зараза.
О. Так, тут що у нас? Та ця дівка тут сидить, ну, може, кітна, може, ні, не знаю. Кинув їй соломки, буду видів, що там потім. Чим там піде, бо я провтикав трохи, самці вже всі парували з криличками, і от ось ця мадмуазель вродила крилетка там. Ну і вони всі повимирали. Мусить тепер сидіти ось тут, трохи буде реабілітацію. І потім піде знову в діло. Трошки сього викне. Все таке. Чекай. О, закрив. Там далі. Опа. Бах! Це ось тут сидить. Рижа от ось тут сидить. Рижу вчора спарували нібито. Може, щось того буде. Як можете замітити, багато соломи, бо ця криличка 100% кітна. Я її помацав дуже добре. Там багато видно. А от ось ця мостить гніздо. Як бачите, мостить гніздо. Ну, якщо то вже ось дня на день будуть кроленятка. Що ні? Мадам. Добре. Йдемо туди, покажу вам, що там чудить. Закрито, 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 закрито. Все, йдемо туди. Так, ще, блін, зразу сюди водиці. Такої теплої води вже ношу кролям. Все, налив. Так, тепер надую фляжку. О, щоб добре стояло. Отак тут. Завтра мають бути забої. Маю завтра забити цю сіру криличку, цього сірого самця, цю сіру, ні. Тепер. Вон сіре забите, вон тут велике, це во, тут о, і вон тут о, посередині риженьке. І все. Далі все тут лишаю. Ну і все. Всім па-па.